Вітаю вас, друзі! З вами на зв'язку психолог Дар'я Біжанова. І сьогодні я хочу поговорити про ознаки того, що ви займаєтесь самогазлайтингом. Що таке газлайтинг, ми обговорювати не будемо. Я впевнена, що ви і самі все знаєте. Якщо не знаєте, будь ласка, звертайтесь до мене на індивідуальні консультації, або, як ви розумієте це слово, ви можете написати в коментарях, нехай люди, які не знають цього, ознайомляться. І ми будемо починати. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і 5 основних ознак самогазлайтингу. Ознака номер 1. Ви звинувачуєте себе в безпомічності. Ви впевнені, що ви ні на що не здатні, чи ви не можете вирішити принаймні якусь конкретну проблему, з якою ви зіштовхнулися. Але при цьому ви не враховуєте те, в які складні часи ви живете, які зараз в вашому житті є труднощі. Ви не дуже аналізуєте свій фізичний стан, психологічний стан, які також допомагають чи заважають вам у вирішенні тієї чи іншої проблеми. Ознака номер 2. Ви себе цькуєте і звинувачуєте за надмірну емоційність та чуттєвість. Тобто ви вважаєте, що переживати бурхливі емоції чи сильні почуття зараз ненормально, невчасно і некоректно. Але при цьому ви закриваєте очі на те, що, зіштовхуючись зі своїми проблемами чи тими життєвими ситуаціями, бути чуттєвим та емоційним цілком нормально. Ознака номер 3. Ви переживаєте відчуття сорому за те, що ви потребуєте допомоги. Вам дуже складно попросити про підтримку, про поміч ззовні, але ви усвідомлюєте, що вона вам потрібна. Також ви обесцінюєте своє право на те, що кожна людина, навіть найсильніша, навіть, можливо, в легшій ситуації, ніж знаходитесь ви, може розраховувати на підтримку. І це нормально. Четверта ознака самогазлайтингу може проявлятись таким чином, що ви виправдовуєте психологічне насилля по відношенню до себе з боку оточуючих. Тим самим ви берете відповідальність за поведінку інших людей, до того ж тих людей, які роблять вам боляче. Як ви це робите? Зазвичай ви виправдовуєте їх тим, що кажете: я цього заслуговую, я сама винна або сам винен, ну я ж так повівся, ну а як інакше, а що ще можна було очікувати? Пам'ятайте, ви не заслуговуєте психологічного і будь-якого насилля з боку оточуючих в будь-якій ситуації, а вже тим більше, якщо ви проходите складний період. Ознака номер 5. Ви звинувачуєте себе за те, що ви застрягли в минулому, що у вас нема ніякого руху вперед, принаймні вам так здається. Ви звинувачуєте себе, що ви не змогли прожити якусь травму, але при цьому ви не враховуєте, наскільки це буває складно і що вам потрібна допомога ззовні. Ось таких 5 основних ознак самогазлайтингу я виділила. Можливо, ви можете ще щось додати. Будь ласка, пишіть в коментарях. І на завершення я б хотіла вам побажати такої сили, такої внутрішньої опори, щоб ви ні в якому разі не доходили до того, що будете себе в чомусь звинувачувати, виправдано чи шляхом самогазлайтингу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і чекаю вас на індивідуальних консультаціях.